Російські дрони тепер на курорті у Болгарії. У НАТО наважилися на військову відповідь. Чи будуть бити по армії РФ? Зеленський наїхав на Китай, відмовився від НАТО і вимагає бойові літаки у Трампа.
Президента Сполучених Штатів.
Польща підозрює Україну в атаці російськими дронами, а США виставили Москві чек за напад на країну НАТО. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк цьому відео, підпишіться обов'язково на канал і погнали. НАТО починає військову операцію. Називається вона «Східний вартовий». Це як відповідь на атаку російських дронів по території Польщі 10 вересня. 48 годин чекали, і ось нарешті генсек Альянсу Рютте виступив із заявою, де пояснив, яку ж відповідь підготував Захід на провокацію Путіна. За його словами, військова операція посилить обороноздатність саме на східному фланзі. Деталі більше не надали. У НАТО лише зазначили, що операція буде гнучкою і проводитиметься на землі і в повітрі. Та цікавіше насправді інше. Марк Рютте заявив, що під атакою дронів була не лише Польща. НАТО фіксує, як безпілотники російського виробництва порушували повітряний простір у Румунії, Естонії, Латвії, Литві. І ще один цікавий момент. Вчора знайшли шматки російських безпілотників на березі Чорного моря у Болгарії. Пляж, до речі, де знайшли це, закрили. Як вони там опинилися, не ясно, але на конференції Рютте не обійшлося без конфузії. Він прямо отримав запитання від журналістів про те, хто стоїть за атаками Польщі російськими дронами. На що Рютте не дав жодної чіткої відповіді. За словами генсека, хто стоїть за атакою, це важливе питання, але не важливо, чи це була помилка. Найголовніше, що дрони російського виробництва, сказав він, жодним чином не згадавши, що Росія, як країна-агресор, навмисно запустила дрони по Польщі. Чому вони, ну тобто Захід, так заявляють? Ну, бо як мінімум в інтернеті гуляє версія, і поляки, до речі, в неї вірять, адже за останніми даними 38% поляків звинуватили Україну в атаці Польщі дронами РФ. Так ось версія звучить так, нібито Україна або через РЕБ якось спеціально навела дрони на Польщу, або взагалі сама їх запустила. Тобто Росія не могла нібито вчинити таку провокацію, а от Україна вирішила втягнути у війну Польщу. І це за цим опитуванням найпопулярніша думка у цій країні. До речі, українським ЗМІ та Генштабу Збройних сил України навіть довелося виправдовуватися за це, за те, що в принципі неможливо, адже російські дрони літали територією Польщі на 300 кілометрів вглиб. Це відбувалося досить довго. І також ми знаємо, оскільки про це писали Die Welt і Шпігель, німецькі видання, що НАТО засекретило деякі дані, і ми насправді не знаємо усієї правди. Наприклад, що дронів було не 19, як нам писали у ЗМІ, а більше 20. І те, що 5 дронів росіян не просто там кружляли, а летіли саме для удару по аеропорту, яке називають логістичним хабом, куди звозять усю західну допомогу Україні, Збройним силам України. І що також біля Варшави була атака на військову базу. Про це чомусь не згадується в офіційних заявах альянсу. Тим часом американський президент Дональд Трамп вкотре заявив про те, що його терпіння щодо очільника Кремля Володимира Путіна вичерпується. При цьому глава США нарешті визначився і сказав, що чітко бачить, що Зеленський хоче кінця війни, а Путін точно не хоче кінця війни. Ось такий прогрес. Цікаво, що і з російського боку заявляється, що переговори кінця війни дійсно зараз на паузі. Прес-секретар російського диктатора Пєсков сказав, що цьому заважають європейці.
Российская сторона сохраняет свою готовность идти по пути мирного диалога и мирных поисков путей урегулирования. Но то, что европейцы мешают, это действительно так. Это ни для кого не секрет.
При цьому газета Bloomberg пише, що США пропонують країнам Великої Сімки, G7, це і Європа, і Канада, і Японія, розробити механізм, аби поступово конфіскувати оті багатообговорювані заморожені російські активи 300 мільярдів доларів, щоб Путін швидше думав про кінець війни. Телеканал Fox запитав у президента Трампа, а що ж ти збираєшся робити з Путіним? Тому що американці щойно ж бачили російські дрони у Польщі. Трамп відповів, що він нікого не збирається захищати, і російській армії не слід навіть наближатися до Польщі. До речі, генсек НАТО Марк Рютте похвалив такі заяви, хоча, нагадаю, ще минулої доби Дональд Трамп називав атаку Росії по Польщі помилкою, на що у відповідь, до речі, нарвався на офіційну позицію Варшави про те, що це не було помилкою. Глава МЗС Польщі Сікорський сказав, що Трампу пора нарешті побачити, що Путін його дурить, і він насправді не хоче кінця війни. І ось крига скресла, здається, принаймні не публічно, але вже пишуть, що Трамп змінив думку остаточно. У цей час, коли Росія атакує Польщу, ідуть таємні консультації європейських дипломатів у Білому домі. Видання «Політико» повідомляє про це не тільки, що європейцям вдалося переконати Дональда Трампа у тому, що Росія не зацікавлена в припиненні війни в Україні, і що сторони навіть вже погодились, що Путіна треба все-таки покарати. Однак попереду найскладніше, пише «Політико», адже Європа, вона наполягає на санкціях проти РФ, як і завжди, а Трамп хоче давити на Росію через високі тарифи. І «Політико» нагадує також, що цього тижня Трамп вже повідомляв Європі, що він хоче ввести 100% тарифів на Індію та Китай для того, щоб вони не купляли російську нафту, але він зробить це тоді, якщо Брюссель також введе такі тарифи. Однак для ЄС, пише видання, це економічно і політично неможливо. Європа навідріз відмовляється це робити, наполягає саме на санкціях. 19-й пакет санкцій. І до цих санкцій також є великі питання, адже що роблять інші 18 ухвалених пакетів санкцій? Невже вони зупиняють Путіна? Тому покарання Москви залишається насправді під великим питанням.
Гаряче на політичні заяви було сьогодні у Києві. Президент України Володимир Зеленський виступив сьогодні на форумі, де звернувся до Китаю публічно із допомогою зупинити війну. Почалося все з того, що глава України сказав, що Кіт Келлог у Києві – це ППО, яке краще за Петріот. Такий жарт прозвучав не безпідставно, адже під час візитів Кіта Келлога до України, а саме до Києва, дійсно Росія не запускає ні ракети, ні навіть шахеди. І вже після цього одразу ж Зеленський сказав, що китайська делегація теж могла би таким чином впливати на Росію, приїхавши до Києва. Але, як констатував президент, Китай не хоче ні кінця війни, ні навіть зупинки ударів. Ось такими були його слова, досить різкі слова на адресу Пекіну. До речі, про удари. Тут ЗМІ шириться новина про те, що для ефективної оборони Генштаб під час повітряних тривог, ймовірно, може відключати інтернет і мобільний зв'язок. Офіційно, до речі, українців про це ще не попереджали, але низка провладних українських ЗМІ поширила такий інсайт, і йому можна насправді повірити. Ще одним цікавим моментом стала частина виступу Зеленського саме про багато обговорювані українські гарантії безпеки для кінця війни, про яких так багато написано у ЗМІ і так мало конкретики і чогось, що задовільняло би суспільство. Якщо раніше президент наполягав на вступі України до НАТО, то коли, мабуть, ми всі побачили, як НАТО збиває лише 4 російських дрони із мінімум 19, то питання про вступ могло відпасти само собою. Принаймні, коментуючи умови кінця війни, Зеленський попросив в США системи протиповітряної оборони та бойові літаки, цитую, у кількості, яка здатна зупинити Росію. Також президент України згадав, що ідея обміну територіями остаточно похована і кінця війни за рахунок відступу ЗСУ з Донецької області не буде. Фактично така позиція, як і всі інші новини в цьому випуску, підтверджують, що надії на мирну угоду в найближчі тижні бути вже не повинно. Тому актуально буде згадати, а що ж відбувається на фронті. А там операція «Труба 3.0». Російська армія знову використала газопровід для того, щоб переправитися через річку Оскол під землею та зайти до Куп'янська у Харківській області, пише Deep State. За даними аналітиків цього порталу, росіяни вже не вперше застосовують труби для прихованого переміщення груп. Ми бачили таке у Курській області та в Авдіївці. Цього разу повідомляється, що входи до газопроводу знаходяться у Лимана Першого. Для переміщення всередині ворог використовує лежанки на колесах та електросамокати, де дозволяє висота вже ж. Маршрут до околиць Куп'янська займає близько 4 діб. Дорогою обладнані, до речі, точки відпочинку та запаси провізії. І таким чином групи російської армії добираються до лісу, який контролюють уже, а потім атакують у несподіваному місці фактично заходячи у місто Куп'янськ Харківської області. До речі, заявлялося неодноразово, що саме місто майже повністю зруйновано, більше ніж на 95%, але бої за нього досі продовжуються. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Ну а якщо не хочете, то прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!